Підлили. Було це діло досить голосне, і сліз пролито більше, як доволі, і все ж є щось не до кінця ясне. Чи не було чиєї злої волі? В цих справах поруч правда й брехня. Я, як суддя, вважаю особисто, чи це була отрута, чи дання, а в кожнім разі це було убивство. Горбань сказав, що й сумніву нема. Звичайно, вбивство, та іще й не цнота. Він, як Горбань, вважає, зокрема, їй треба дьогтем вимазать ворота. Тут принагідно варто зауважити, що дьогтю він мав справді предостатньо, оскільки він, як виявилось потім, із комори міської потай дьоготь крав, за що й був поставлений пред врядом. А втім, і згодом він іще війтував, і вже за гетьману Дем'яну, многогрішному, уже аж на полковника Жученка устиг іще й крамулку довести. Пушкар сказав, що так-то воно так, не шануватись дівчині не гоже. Але ж із Гриця добрий був лайдак. Тут, товариство, дьоготь не поможе. Бо незалежно, що то за пиття і що там мовить злість тисячоуста, не хто ж, а він звів дівчину з пуття. І то була любов, а не розпуста. Тоді вдова Бобренчиха озвалась: та вуха ж в'януть на таку олжу. Вона сама Грицькові нав'язалась. В який спосіб? Зараз розкажу.